Всім доброго ранку. Так, ми сьогодні знов продовжуємо прибирати.
Чим кінчили, з того й начали.
Да, нам тут треба вирізати ці клинки, бо вони затіняють півгорода. І поки сухо, щоб не місити болото, приходиться нам оце так робити. На ріллі спалимо ці гілячки. Вітру нема, тихо. Правда, вночі був мороз. Не знаю, скільки градусів. Так, з цієї сторони вже обрізали, вже нічого не буде затіняти. Так, вже і тут навели порядок. Вигребли листя з черешні, з вишень, добули тюльпанчики. Їх тут багато, як повилазять. Така тут вуличка до річки йде. В общем, план на сьогодні ми виконали.
Так, і моє всім привіт. На дачі ми вже там прибрали. Прийшли, Ігор забрав дрова, їздив ті, що там нарізали, і вже не відходя від каси їх бистренько перерізає. А я захекалася, бо нема часу. Ярик посадив, то й нам треба. Щас біжу, передачку передам і покажу вам далі. Так, їхала машинка в нас на Умань, передали дітям передачку. Поки ми побесідували, склали сумки, бабуся накидала вже всі ярочки, що я нагорнула. Хоче мене заганяти, вже й перепочила, мабуть. <laughs> А мені ще ж треба загорнути і ще треба нарити. Тако трошки посадимо. Рання, хоч і ще й холодно, наче, але Рання вона. Раніше посадиш, раніше буде. Торік Анжела посадила зарання, та й в неї була кращечка. А ми щось вже не було в нас перероблено з осені, і, в общем, щось я замешкалася, а тоді дощі, та й трошки був поганіший врожай. А це в цьому році ми ще не переробляли, ось таке воно корочка. Але з осені тут фрезою Ігор робив, то і так сюди і садимо. Не знаю, можливо, якусь пленку, якщо знайду, прикрию, а ні, то й так і буде. Як вже повилазить, то будемо нагортати ярочки. Все ж буде трішки раніше. В общем, експеримент, що вийде, то й буде. Колись садили геть і в сніг. Сніг ішов і садили картоплю, і нічого було.
Трошки мокровато і трошки твердовато.
Оце край цей весь час.
Да. Так, на сьогодні поки хватить. 4 відеречка посадили. Далі побачимо.
А далі поки будемо ждати тепла.
Да, потепліє трошки, тоді ще посадимо.
Коли вже переробляться городи.
Так, те, що ми сьогодні нарізали, Ігор перевіз, вже й порізав. Тепер треба мені сховати. Вчорашній він сухенький порізав, я сховала. Тепер ще ці треба сховати. Не знаю, чи я сьогодні здужаю. Так, я все ж таки дрова ці вкинула. Думала, що не здужаю, але так якось помаленьку. Я їх не складала, тільки скидала на купу. Сюди сирі, а сюди сухі. Буде портитись погода, дощ чи що, я їх тоді складу. Зараз вже так поморувалися, що вже будемо йти в хату. Всім на добраніч і тихої всім ночі.